Привіт! Я лялька Софійка. А тебе як звати? Давай пограємо в гру. Я заховаюсь в одному з віконечок будинка. Спробуй знайти мене.
Запитай, Софійка, ти в синьому вікні?
Ні.
Знову запитуй.
Не в зеленому.
Питай у Софійки.
І тут мене немає.
Запитуй ще.
Давай ще раз. Там за парканчиком я бачу бичка. Послухай історію про нього.
Ось будинок нам знайомий. Це парканчик біля нього. Завітав сюди бичок і почухав свій бочок. Спантеличено дивився. Чом парканчик завалився? То що ж трапилось? Чому завалився парканчик? Спробуй побудувати новий парканчик. Ось такий. А тепер такий. А так зможеш? І ще ось такий. Парканчик є, будинок теж, а спробуй для ляльки побудувати кімнату. Візьми коробку, кубики, цеглинки, зроби стіл, стільчик, диван. Коли кімната буде готова, то до ляльки прийдуть в гості її друзі-звірята. Тебе чекає цікава гра. Починай будувати.